Привіт усім! От скажіть, чи доводилося замислюватися, що насправді стоїть за тим, як тварини добувають собі їжу? Бо це ж, знаєте, не просто час обіду. Це ціла історія, справжня епопея винахідливості, дивовижних пристосувань і, звісно, невпинної боротьби за енергію. Отже, сьогодні ми спробуємо розкрити саме ці таємниці.
То що там у тваринному меню? Здавалося б, ну, просте ж питання, але насправді відповідь на нього – це, знаєте, цілий калейдоскоп різних стратегій. І цей калейдоскоп розкриває нам фундаментальні закони життя на нашій планеті. Добре, але перш ніж ми зазирнемо в це саме меню, давайте розберемося з найголовнішим питанням. А навіщо взагалі їсти? От у чому полягає ця така життєва необхідність? А все, власне, крутиться навколо органічних речовин. Можна уявити їх як такі собі універсальні цеглинки і водночас як пальне для абсолютно будь-якого живого організму. Ну, тобто білки, жири, вуглеводи. Без цього, так би мовити, будівельного набору неможливо ні рости, ні рухатися, та й взагалі просто жити.
От давайте ще раз уявимо. Тіло тварини – це такий собі складний двигун, а органічні речовини – це те саме високоенергетичне пальне, яке змушує цей двигун працювати. І виходить, що саме нескінченний пошук цього пального і є головною рушійною силою всього життя у тваринному світі.
Окей, з тим, навіщо потрібна їжа, ми наче розібралися. А тепер, мабуть, найцікавіше – а як саме тварини її добувають? Зазвичай, знаєте, виділяють три основні харчові стратегії, або, можна сказати, три головні меню тваринного світу.
Так, перші в нашому списку – це рослиноїдні. Ну, це, так би мовити, вегетаріанці тваринного світу. Саме вони отримують енергію сонця, можна сказати, з перших рук, через листя, плоди чи коріння. І саме вони є фундаментом для дуже багатьох екосистем.
Далі йдуть м'ясоїдні, або ж, простіше кажучи, хижаки. Вони отримують свою енергію, полюючи на інших тварин. І, звісно ж, саме вони займають верхні щаблі харчової піраміди.
Ну і нарешті третя група – всеїдні. О, це справжні майстри адаптації. Вони особливо не перебирають, їдять і рослини, і тварин. І саме така гнучкість дозволяє їм виживати, ну, практично в будь-яких умовах.
Рослини, м'ясо чи все подряд. Здається, що все просто, правда? А от і ні. Це лише, так би мовити, базові варіанти, бо природа виявилася набагато-набагато креативнішою, і деякі її рішення, чесно кажучи, просто вражають.
Давайте просто поглянемо на цих геніальних винахідників. От, наприклад, сапротрофи, як от дощові черв'яки. Це ж справжні санітари природи, вони переробляють усе відмерле. Далі симбіотрофи, які створюють взаємовигідні союзи. Фільтратори. Уявіть, вони наче живі сита, що просто проціджують поживу з води. Ну а кровосисні, тут, думаю, назва говорить сама за себе. Це ж просто неймовірно, наскільки все різноманітно.
А ось подивіться, як все це виглядає в одній таблиці. Від корови, яка спокійно пасеться на лузі, до велетенського кита, що фільтрує тонни океанської води. Кожен, абсолютно кожен вид знайшов своє унікальне еволюційне рішення, щоб просто вижити.
Ну і, звичайно, такий різний раціон не міг не вплинути на будову тіла. Це логічно. Еволюція мільйони років ніби майстер створювала ідеальні інструменти для добування їжі. Давайте поглянемо на деякі з них. І тут все просто ідеально. Подумайте самі, дзьоб дятла – це ж справжнє долото для дерева. Кіхті орла – це смертоносна зброя. Перетинчасті лапи качки – ну, чим не весла. А довгі кіхті лінивця – ідеальні гаки, щоб висіти на гілках. Кожна, абсолютно кожна деталь – це результат мільйонів і мільйонів років пристосування. Ми вже побачили просто дивовижне розмаїття способів харчування. Але постає питання, а як усі ці стратегії пов'язані між собою? І виявляється, що всі вони – це просто частини одного єдиного глобального процесу, який лежить в основі самого життя.
Так, у цього процесу є наукова назва – метаболізм або обмін речовин. Якщо зовсім просто, то це коли їжа перетворюється на енергію. Енергію для всього – для руху, для росту, для дихання. І, по суті, все життя на нашій планеті – це і є такий собі грандіозний кругообіг енергії.
І от саме цей нескінченний, вічний пошук енергії і є тим самим двигуном, який і створив усе це дивовижне різноманіття тваринного світу, яке ми бачимо. Від крихітної бджілки до велетенського синього кита абсолютно всі є учасниками цієї великої енергетичної гри.
І наостанок просто питання для роздумів. От якби не ця постійна щоденна потреба в їжі, чи був би тваринний світ таким, яким ми його знаємо? Можливо, саме в цій простій відповіді і криється ключ до розуміння всієї еволюції.